Невже знову? Ну, твоя психіка, твоя проблема. Історії, які не можна читати вголос. Станція Самотність.
Спочатку я подумав, що це розіграш. Ну, знаєте, мої нові приятелі вирішили влаштувати соціальний експеримент, нібито забути мене в лісі, а потім вискочити з кущів і сміятись. Я марно намагався до когось додзвонитись, але батарея здохла, як і моя віра в людство.
Ну, принаймні, батареї віра в людство здохли синхронно. Гарна пара. Шкода, що весілля не встигли зіграти.
Станція, куди я доплентався, виглядала як усе моє життя. Облуплена, безлюдна і трохи смердить забутістю. Я сів, а годинник наче поспішав, щоб першим дістатися апокаліпсису.
Не хвилюйся, крихітко. Усі годинники показують нісенітницю, просто деякі роблять це з більшим стилем.
Платформа була порожня, а в повітрі витала така тиша, що навіть мої думки озирались.
Станція, що її забули навіть Google Maps. Платформа з атмосферою нікому не треба.
Коли з туману викотився поїзд, я не зрадів, бо він виглядав, ну так, ніби його склали на заводі кошмарів, і ніхто не перевірив, що вийшло. Він був немов зшитий з відлунь і шепотів, які втратили напрям і глузд.
Ласкаво просимо на рейс. Потяг, що возив мрії, а тепер везе лише відчай і перегар. Наш маршрут – самотність та переоцінка цінностей. Пити, їсти не видається, лише глузування та сарказм.
У вагоні було тихо. Занадто. Але я бачив, як гортається чиясь книга, чув шелест одягу, ніби хтось поруч встав. Люди були. Просто не в моєму вимірі. Може, я завжди був у цьому вагоні сам, навіть коли їхав з кимось.
Поїзд, у якому кожен їде у своїй реальності, як у житті, правда.
А тоді я знайшов поштовий вагон. Там було якесь пекло паперової археології. Мільйони листів, валізи, дитячі іграшки, із якими більше не грають. І він, листоноша. Виглядав так, ніби його щойно викопали з театрального складу і не встигли струсити з нього пил.
Ну, звісно, таємничий листоноша. І що він приніс? Квиток на потяг до екзистенційної кризи?
Він глянув на мене як на людину, яка втретє проходить той самий квест і знову провалює. Потім витяг листа, підказку для дурника. Ти завжди був один, просто не помічав. Прочитав раз, прочитав двічі. Не допомогло, не заперечило, просто стало ясно. Вся моя імітація принадності, дружби, жартів була лише вітриною, а під нею я і ніхто інший.
Так-так, все життя граєш у нормального хлопця, поки не опинишся у вагоні, де головна роль – статист. Іронія, тебе навіть не покажуть у титрах.
А потім вікна почали змінюватися. Я бачив себе в різних спогадах. Малого, самотнього на шкільному дворі, підлітка, що стоїть осторонь, поки інші сміються, себе, п'яного, що регоче голосніше, ніж треба вчора біля багаття.
О, архів самозневаги відкрито. Наступна зупинка – пригадай усі незручні моменти з 2009-го. Вибач, що не приніс попкорн.
Знаєш, яке воно усвідомлення? Воно не пафосна сцена з фільму, не блискавка. Це коли дивишся на своє обличчя у вікні і вперше не відвертаєшся.
Вітаю. Ще трохи, і ти навчишся їсти в поїзді один і не вдаватися до філософських пауз під кожну булочку.
У своїх роздумах я й не помітив, як поїзд зупинився. Місто кричало. Реклама, сигналки, підлітки, які регочуть із мемів столітньої давності. Але тепер це просто шум. Не моя сцена. Я не шукаю, де вписатись, кого вразити, чиї межі обійти боком. Видаляю з життя один за одним тих, хто зберігав мене в чернетках. Не з драми, а з нарешті. І йду далі, не як тінь, а як Wi-Fi, що нарешті змінив пароль.
Ого, дивись-но, герой вийшов із режиму «завжди онлайн». Станція «Самотність» пройдена. Далі внутрішній спокій без підписників. Хто б міг подумати?
Коли я вийшов з поїзда, він здригнувся. Металеві плити, вікна, двері почали складатися та перетворюватися. Фари локомотива вагону освітились жовтим, як котячі очі.
Так, це я. І поїзд, і розповідач, і твоя персональна екзистенційна дорожня інструкція.
Потяг відштовхнувся лапами. Так, лапами. І стрибнув у небо, у той самий туман, де губляться всі ті, хто нарешті себе знайшов.
Наш герой більше не шукає інших. Він знайшов себе.
А що ж ти, глядачу, хочеш поради, як жити з самотністю? Заведи кішку, але попереджаю, вона теж тебе ігноруватиме. Історії, які не можна читати вголос. Цей ефект викликає мігрень. Але тобі ж подобається, правда?